Чому ти тут? Яке в цього світу призначення? Знайшов хтось чітке вже тлумачення? Навіщо ви тут, милі люди? Навіщо вам серце у грудях? Ви хочете смачно поїсти, комфорту вам хочеться, звісно. Над вами панують потреби, що навіть забули про себе. А тобто про себе про кого? У серці забулися Бога. Життя перейшло в існування, здобування і споживання. Чому ж бо ви, люди, забули, що ви завжди є тим, ким були? Себе ж не потрібно здобути, а в серці лиш варто відчути. У грудях ви носите світло, і від себе сховали, і від світу. Воно ж терпеливо чекає, як ти його в собі пізнаєш. Коли душі світло проллється, тоді амнезія минеться, і радісно ти пригадаєш. Ти є тим, кого ти шукаєш.